Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь, крізь роки в серці дім збережи.
Хайді, таємничий гість.
Ви ще не забули? Пітер приніс листа, а в листі було написано, що Хайді вже достатньо доросла, аби ходити до школи. Проте дідусь навіть не хотів про це чути. За довгу зиму Хайді забула про листа і про свій план йти до школи. А коли розтанув сніг і настала весна, Хайді була дуже щасливою, адже ніщо більше не тримало її в будинку. Хайді хотіла гуляти, вона хотіла бачити і чути весну.
Пахне весною.
Ти знову розмовляла з деревами?
Так, але вони нічого не відповіли. Ти знаєш, що можна почути весною? Вітер і багато птахів.
Я знаю, всюди пахне весною. Я знаю. Чому ж ти не йдеш в гості?
Так, бабуся, Йозефе, ми йдемо в гості. Може, пограємо в сніжки? Дивись, ну ж бо. От так. Я можу кинути ще далі і ще далі.
Я справді не знала, що тут хтось є.
Пусте, дитинко, адже ти Хайді. Я дуже радий познайомитися.
Ви маєте рацію. Я Хайді.
Бачиш, дитинко, я добре розуміюся на людях. Твій дідусь вдома?
Дідусю, дідусю. У мене для тебе сюрприз. У нас гості.
Вітаю. Можна увійти? Доброго ранку. Чому ж ви не заходите? Сідайте на цей стілець, крісел у нас немає. Дякую, дякую, дякую. Дорога сюди була нелегкою. Я розумію. Мабуть, це тому, що я вже не молодий. Але я за цим прийшов. Перейдемо одразу до справи. Ви ж розумієте, навіщо я прийшов? Я хочу поговорити з вами про Хайді. Хайді, залиш нас ненадовго, будь ласка. Ти можеш погратися у дворі.
А вже ж.
Ми надіслали вам листа, в якому було написано, що ви маєте відправити її до школи. Але вона так у школі і не з'явилася. Як же ви підготуєте її до життя? Їжа та одяг цього недостатньо. Ми ж також відповідаємо за душі наших дітей.
Як лоскотно. У дідуся якийсь поважний гість.
Хайді залишиться у мене, а про школу я навіть чути не хочу. Схоже, ви не розумієте. Вона повинна ходити до школи. Я все розумію.
No.
Я прихистив Хайді і зробив з неї щасливу людину.
Йозефе, ходи сюди.
Вона росте тут серед кіз, птахів та природи. Вона вільна та щаслива. І цього її не навчить жодна школа.
Сидіти. Сидіти. Ні, не лягай. Отак, як добре.
Перепрошую, Хайді людина. Для щастя їй треба більше, ніж якась там трава. Я вас знаю та усвідомлюю, що я не можу вас змусити. Але ви маєте принаймні ще раз подумати. Я не хочу судити, добре ви чините чи погано. Я не хочу робити жодних висновків. Інші люди знайдуть інакші способи переконати вас. То нехай приходять.
Боже мій, чим це я заслужив? Чому ви такий впертий? Чому ви все ускладнюєте? Я ж хочу якнайкраще. Ви живете самітником і не хочете розуміти інших. Боже мій, чим це я заслужив? Боже наш милосердний, та допоможи мені переконати цю людину. Та годі вже. Я все сказав. Хайді не знала, про що розмовляють дорослі. Вона була, як завжди, весела та щаслива і насолоджувалась останнім снігом. Вона щодня встає дуже рано та допомагає мені по господарству.
Швидше, Йозефе, наздоганяй.
Вона ще маленька. Це неможливо. Ні. Обидва чоловіки сперечалися кілька годин. Ніхто не хотів поступатися, ніхто не хотів здаватися. Яке право ви маєте з'являтися сюди та забирати у мене дитину? Якби ж ви тільки знали, що у мене на душі. Я вважаю, що ви вчиняєте дуже неправильно з цією дитиною. Так, я бачу, що ви дуже любите цю дитину і все робите для неї. І чому б вам просто не переїхати до Дорфлі? Тоді би ми дійшли згоди і вирішили би дві проблеми. Хайді пішла би до школи і до церкви. Це потрібно було ще давно зробити. Бідна дитина. Ні. Я не зможу жити в селі, і Хайді теж не зможе. Ми належимо цій маленькій хатинці. Це так. У селі мені дуже мало місця, і там нам буде незатишно. А вже ж. Крім того, я не вживуся з сільськими мешканцями. На жаль. Я – це вона, а вона – це я. І так буде завжди. Завжди. Все інше мені байдуже, адже я познайомився з нею. Я її єдина рідна людина. На жаль, вам мене не зрозуміти. Ви занадто суворий. Не забувайте, ніколи не кажіть ніколи. Повірте мені, коли йдеш назустріч, то й тобі йдуть назустріч. Ви ж мене розумієте?
Ви кажете іншим лагідні слова. Зробіть перший крок, і вони приймуть вас з розпростертими обіймами. Подумайте, Ельме, ви ж розумна людина. Тільки у хвилини слабкості розкриваються наші сильні сторони, а ви сильний. Подайте мені руку дружби. Повірте мені, я розуміюся на людях. Я знаю, що добре для вас і для Хайді. Переїжджайте з дитиною в село. Я дякую вам за той час, який ви на нас згаяли. Я ціную те, що ви хочете для нас зробити. Але, на жаль, я маю відмовитись. Ні я, ні Хайді не поїдемо в село. І я не відправлятиму її до школи. Ви робите велику помилку.
Розмова вже закінчена? Ви не залишитесь у нас на обід?
М-м. Скажи мені, дитинко, ти не почуваєшся тут самотньо зі своїм дідусем?
Ні, ані трохи. Чому ви так на мене дивитесь?
Пусте, нічого особливого. Прощавай, хай тобі щастить.
До побачення.
Прощавай.
Дідусю, він пішов, розповідай. Гарні новини чи не дуже? Не дуже гарні. Дідусю, можна я подаю кіз? Якщо ти сам не хочеш розповідати, можна я вгадаю? Гаразд. Я спробую. Він хотів продати нам нову козу з п'ятьма ногами. Ну, скажи хоча б щось. Це зовсім не весело, коли один вгадує, інший має казати так чи ні.
Це тебе не стосується.
Чому ні?
Один, нуль, нуль, одинадцять, сім, дев'ять. Якщо не хочеш зі мною розмовляти, то й не треба. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Він мені це сказав. А що я мала сказати? От нісенітниці. То він не віддасть її до школи? Ні, не віддасть. Це вже занадто. Священник іде до нього в гори, щоб поговорити з ним, а він що робить? Він його просто виганяє. Як же так? Цього не може бути. Він же колись жив поруч з нашим священником, коли вони були сусідами. Так, це правда. Якщо він не віддасть дівчинку до школи, то ми маємо піти до нього. Так, я абсолютно згодна. Ми маємо щось вигадати, щоб він погодився. Проблема в тому, що саме вигадати, я не знаю. Що таке? Мій багаж. Не від'їжджайте далеко. Це вам. Дякую.
Дякую, пані.
Вона приїхала з міста. Дивіться.
Пішла.
Бачила, як вона одягнена? Я бачила таке лише в газетах. Я теж. Стукають у двері. Хто б це міг бути? Ти запросила ще когось, кого ми не знаємо. Може, це священник прийшов? Доброго дня, тітко Барбель, можна війти? Де це? Не може бути. А ви, як завжди, тут. Справді, де ти? Дай подивитись на тебе, дитинко. Яка ж ти гарна, яка чудова. Я така рада, що ти приїхала, це чудово. Просто чудово. Дай мені тебе обійняти, де ти. Я так давно тебе не бачила. Ти стала справжньою пані. Я така рада знову сюди повернутись.
Дете дуже змінилася відтоді, як виїхала з села. Вже минуло багато часу відтоді, коли вона довірила свою небогу старому Ельму. Вона не хотіла цього робити, але у неї не було іншого вибору. Тут, в селі, вона не могла знайти собі роботу, і єдине місце, де їй запропонували працювати, було у Франкфурті. Але як вона могла поїхати з Хайді у зовсім незнайоме місце? Тепер вона повернулася.
Я вас перервала, коли я увійшла, ви про щось розмовляли. Ні. Так, так, точно. Це все твоя вина. Якби ти тоді не втнула таке, у нас було б менше проблем тепер. Хто зна, може, й добре, що ти приїхала саме сьогодні. Поясніть, бо я нічого не розумію. Чому я винна? Я ж нічого не зробила, мене не було тут цілий рік. Якби ти тоді послухала нас, Хайді нічого б не сталося. Сталося? Що? Як? Вона хвора? Поранена? Ні, вона не хвора і не поранена. А вона щось накоїла? Ні, вона дуже слухняна, але в цьому і проблема. Він не пускає її сюди, він не дозволяє ходити їй до школи. Не дозволяє ходити до школи? Вона навіть абетки не знає і не вміє лічити. А їй уже вісім років. А що буде далі? Вона навіть не знає, де праворуч, а де ліворуч. Ми навіть відіслали до нього священника. Зрозуміло. Але все безрезультатно. Дивно, як він взагалі її годує. Я чула, що він став більш людяним. У вас знайдеться для мене горнятко кави? Я розповім вам одну таємницю, але нікому її не видавайте. Гадаю, віднині всі ваші хвилювання марні. Ти маєш на увазі дівчинку та себе? Горня кави, я все вам розповім, але спочатку сідайте усі за стіл. Так, але де те нам так цікаво? Розповідай вже. Ні, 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 спочатку кава. Вона подолала довгий шлях і, мабуть, дуже втомилася. Добре, я залюбки приготую всім кави. Чудово. Якби ви знали, яка я рада повернутись додому. Нам пощастило, у нас ще є кава. А ти перевірила, чи вона ще тепла? А вже ж. У нас ще є шматочок пирога? Ні, на жаль, немає. То слухайте.
Дідусю, можна мені сьогодні відвідати бабусю Пітера?
Треба подумати.
Два, три, два, три, два, один, два, три, чотири, сім, дванадцять, п'ять, шість, вісім, один, два, три, чотири, сім, дванадцять, п'ять, двадцять вісім, один, два, три, чотири, сім, дев'ять, сто, дванадцять. Хайді, доброго дня. Як поживаєш? Ти мене зовсім не впізнаєш, Хайді. А вже ж, ти ж тітонька, де ти? Яка ти вже доросла і важка. Дай но я роздивлюсь тебе. Ти чудово виглядаєш, такі рожеві щічки. Як добре, як ти тут поживаєш, дитинко? Добре. А дідусь вдома? А вже ж він у будинку. Я побіжу, скажу йому. Ні, Хайді, завжди. Чому? Послухай, краще тобі погуляти на дворі. Або, дай но подумати. Ні, ти можеш піти зі мною. Це буде несподіванкою для тебе. Дідусю, у нас ще одна гостя. Вгадай, хто? Вітаю, Ельме. Чого ти смієшся? Що тут смішного? Своєю довгою спідницею ти витерла усю стружку. Нею можна чудово замітати. Пусте, моя спідниця зараз не така вже й важлива. Я привезла вам чудові новини. Чудові новини ніколи не завадять. Завжди ледь не забула. Я ж привезла тобі дещо з міста. Ось. Тримай, солодощі. Дякую. Ельме, поглянь на мене. Я привезла тобі тютюн. Сподіваюсь, він тобі сподобається.
Я хочу тобі подякувати, ти був добрий до Хайді. Я ж бачу, яка вона щаслива.
Хайді, піди погуляй трохи, добре?
Так, звичайно. Вибач мене, у мене не було тоді іншого вибору. Ти був єдиний, кому я могла її довірити. Я знала, що ти впораєшся. Ти, мабуть, подумав, що я віддала її тобі та забула про неї, але це не так. Я не забувала про неї ані на хвилину. Я думала про неї щодня та щоночі. Я знаю, тобі було важко, але тепер я можу тобі допомогти. Я знаю, минуло багато часу, проте тепер я приїхала її забрати.
Що ти сказала?
Я заберу її. Я заберу її з собою до Франкфурта. Одна тобі, одна мені.
Для Хайді мало б розпочатися нове життя. Вона мала попрощатися зі своїми улюбленими горами. Дете забрала її, і Хайді навіть не встигла зрозуміти, що з нею відбувається. Пітер і Йозеф також нічого не розуміли. Хайді було цікаво поглянути на нове місто Франкфурт. Але прощання з друзями далось їй дуже важко. Коли вона знову усіх побачить – Йозефа, друзів, гори, будинки і найважливіше, коли вона знову побачить дідуся. Пітер дуже розізлився на Хайді, але про це ми розповімо вам у нашій наступній серії.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.